З вами бібліотека. З вами бібліотека. Бібліотека. З вами бібліотека. З вами бібліотека. На Радіо Сок еф ем. Радіо Сок еф ем. Радіо Сок еф ем. Радіо Сок еф ем. сто чотири і сім.
Добрий день, шановні радіослухачі телерадіоорганізації СОК-ФМ. І знову для вас звучить наша постійна рубрика «З вами бібліотека», яку для вас сьогодні підготувала і проведу я, провідний бібліотекар публічної міської бібліотеки Тетяна Іконіна. І наша сьогоднішня тема – Маруся Чурай, дівчина з легенди. В цьому році виповнюється чотириста років від дня народження легендарної народної співачки та поетеси Марусі Чураївни Марія Гордіївна Чурай. Маруся Чурай – напівлегендарна українська народна співачка, життя якої оповите імлою давнини. Жила в Полтаві дівчина Маруся, тепер про неї знає цілий світ. Хто вона, Маруся Чурай? Дівчина з легенди чи історична постать? До цього часу достовірних доказів немає. Але в народі розповідають, переспівують долю цієї дівчини, що мала незвичайний голос і здібності створювати і співати пісні, але ж і життя її незвичне. Маруся Чурай, за переказами, народилася близько тисяча шістсот двадцять п'ятого року в Полтаві, в родині козака Гордія Чурая. Якось у бою він потрапив у полон і був страчений, вважається народним героєм, оспіваний у думі. Коли Маруся почула, як про долю її батька співає пісню Кобзар, з переповненої душі вперше полилася і її пісня. Маруся зростала з матір'ю, їх обох шанували в Полтаві через славного батька, а також завдяки Марусиному дару складати і співати чудові пісні. І десь в ті дні, несміло, випадково, хоч моя пісню склала не одну, печаль я вже торкнула вперше слово, як той кобзар торкав свою струну.
Маруся виросла в сім'ї, де шанувалася народна мораль, де панувала любов до вітчизни. Вона поважала і любила своїх батьків, адже вони були для неї взірцем у усьому. Дівчиною вона мріяла, що колись і у неї буде така любов. Та особисте життя Марусі не склалося. В неї був закоханий козак Іван Іскра, але Маруся полюбила свого молочного брата, теж козака полтавського полку Грицька Бобренка. Її кохання виявилось вимріяним, вигаданим. Я навіжена, я дитя любові. Мені без неї білий світ глевкий. Моя любов чолом сягала неба, а Гриць ходив ногами по землі. Перед досвідком весною тисяча шістсот сорок восьмого року закличні голосні звуки литавр, сурм розтривожили тиху сонну Полтаву. То там, то тут чулося брязкання зброї, цокіт копит коней. Козаки Полтавського полку мали піти в черговий похід до війська гетьмана України Богдана Хмельницького. Разом з ними вирушив на війну і Гриць, обіцяючи повернутися. Дівчина чекала на нього чотири роки. Воно на те заходилось спочатку. Грицько пішов тим часом у похід. Попідростали верби і дівчатка. Про це в суді, можливо б, і не слід. Але ж Маруся так його чекала. Такі літа одна перебувала, нікому ні руки не шлюбувала, ані на кого й оком не вела. Для Марусі розлука з коханим була тяжким ударом. А коли Гриць повернувся до Полтави, він не звертав уваги на Марусю, бо оженився за порадою матері на дівчині із заможної полтавської сім'ї. Але виявилося, то нелегко вдавати, що кохаєш. І одного разу Гриць знову прийшов до Марусі. Прийшов, щоб полегшити свою душу, не думаючи, як воно було їй. Адже він кинув її на неславу людську, саму зі своїм болем. Та почуття людської гідності ніхто в ній не знищить, ні Гриць, ні поговір людський. Та й не помсту вона готувала для нього, бо не зреклася кохання, навіть намагаючись зректися свого життя. З розпачу зібрала Маруся зілля, про яке знала від бабусі. Зібрала для себе, бо не сила було жити. Не помста це було, не божевілля. Людина спроста ближнього не вб'є. Я не труїла. Те прокляте зілля він випив сам. Воно було моє. За скоєний злочин Марусю ув'язнили в Острозі. Влітку тисяча шістсот п'ятдесят другого року суд визнав її винною. І ось Маруся стоїть перед судом тому, що її звинувачують, немов без ревнощів вона отруїла свого коханого. Один за одним постають свідки та розповідають, як бачили Гриця, що повертався від чураїв, блідий та смутний.
Кожне слово болем відлунює в душі Марусиної матері. Вона не витримує і промовляє. Чужа душа, то кажуть, темний ліс. А я скажу, не кожна, ой, не кожна. Чужа душа – то тихе море сліз. Плювати в неї гріх тяжкий не можна. Тим часом до суду прибуває посланець із Січі з листом від Кошового з проханням про допомогу Хмельницькому. Послухавши, у чому справа, він зауважує: ця дівчина – обличчя як з ікон, і ви її збираєтесь карати. Що ж це виходить? Зрадити в житті державу злочин, а людину можна? А що як інший вибрати закон не з боку вбивства, а й з боку зради? Но є ж про зраду там якісь статті, не всяка ж кара має буть незбожна. Серед різних людей, що зібралися у суді, Іван Іскра. Цей чесний шляхетний юнак кохає Марусю. Він з'явився під час виконання смертного вироку в Полтаві з універсалом Богдана Хмельницького про помилування Марусі. Марусю звільнили з-під варти. Немає достовірних даних про смерть Марусі Чурай. Є тільки кілька версій. За однією, вона відразу після помилування пішла на прощу в Київ і там померла в одному з монастирів. За іншою, повернулася додому, хворіла на сухоти і померла на самоті. Мати пішла за межу вічності невдовзі після помилування доньки. Та для українського народу Маруся не вмерла. Вона продовжувала жити у своїх піснях, у творах про неї, створених майстрами художнього слова. Марусин вік виявився коротким, але її душа жива. Вона живе у виспіваних і виплаканих піснях, розповідає кожному новому поколінню про щастя і радість, про сум і журбу, про вірність і зраду. Отож, скільки лунатимуть її пісні, стільки й житиме її душа. Варто наголосити, що протягом дев'ятнадцятого століття зворушливу історію нещасливого кохання Марусі Чурай переповіли багато митців. Михайло Старицький у драмі «Ой, не ходи, Грицю», Ольга Кобилянська у повісті «У неділю рано зілля копала», але по-особливому в історичному романі Ліни Костенко «Маруся Чурай», де наша сучасниця створила свою версію легенди про українську героїню, яка живе не лише особистим коханням, а й служить рідній землі. Маруся Чурай мусила бути як ментальний образ української дівчини, відмінної і від Катерини з одноіменної поеми Тараса Шевченка, і від Мавки з лісової пісні Лесі Українки. Як писала Ліна Костенко, ця дівчина не просто так Маруся, це голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила Батава, її піснями плакала Полтава. Що нам потрібно було на війні? Шаблі, знамена і її пісні.
Погортайте сторінки сивих віків, читайтеся в прості і хвилюючі слова пісень, віднайдіть золоті ключі мелодій, і вам відкриється багато поетичних таємниць. Ви почуєте голоси великих творців, імена яких розгубила історія. Та так розгубила, що вже навряд чи знайдемо багатьох сіячів, чия поетична нива, ставши народною, квітує по всій землі українській. І тільки інколи, крізь тумани часу, окреслиться схожа на легенду постать творця. Дівчина померла. Співуча Україна залишатиметься завжди. Безперечно, співотворцями та й виконавцями отих шалено популярних в Україні пісень були і залишаються прості люди. Кожен у співану історію народної душі додає особисте бачення, власні настрої. Але народна пам'ять шанобливо у вигляді легенд та міфів зберігає імена лише окремих, найбільш самобутніх піснетворців. Три віки ходять пісні, приписувані Марусі Чурай по нашій землі. Три віки любові вже подаровано людям. А попереду вічність, бо велика любов і велика творчість невмирущі, а роки йдуть. Віки уже минають, і тиха Ворскла до Дніпра тече, десь лине пісня журавлина, і знову стежкою до гаю йде, іде з легенди Чураївна. Щиро дякуємо вам за увагу. Сьогоднішній ефір для вас підготувала та провела провідний бібліотекар Сокирянської публічної міської бібліотеки Тетяна Іконіна. На все добре! До нових зустрічей на хвилі сто чотири і сім.
З вами бібліотека. З вами бібліотека. Бібліотека. З вами бібліотека. З вами бібліотека. На Радіо Сок еф ем. Радіо Сок еф ем. Радіо Сок еф ем.